Отець Макарій виріс у Бразилії серед української діаспори, а тепер долучився до українського війська. Росіяни нарекли його воїном-нацистом, побратими ж із теплотою називають Падре.
Я хочу залишитися тут, в Україні, і допомагати українцям. Я готовий віддати життя за цей народ.
Макарій народився в маленькому селі в Бразилії та зростав серед українців. З дитячих років він полюбив нашу культуру, а пізніше вступив до місцевої української духовної семінарії. Макарій дав обітницю служити Богу, Україні та українському народу і дотримав свого слова. Коли почалась повномасштабна війна, вирушив до України та доєднався до другого інтернаціонального легіону.
У нас є хлопці, які сповідують різні релігії. Я не говорю з ними про релігії, я говорю з ними лише про Бога.
У війську, окрім духовних справ, Падре допомагає легіонерам усім, чим може. Розвантажує речі, виступає перекладачем і мотиватором. У священника є зброя для захисту, але він намагається не використовувати її з релігійних причин. Та це не заважає росіянам поширювати його фото, називаючи воїном-нацистом. На службі пліч-о-пліч з побратимами Падре відчув, що остаточно став частиною українського народу.
Честь за славу, за народ. Слава Україні! Героям слава!